Всім привіт! Іду подивлюся на свою діляночку. Досаджую зараз розсадку по всіх сортах. Дивлюсь, дуже багато лишається в мене Азії. Бо Азії випадів небагато. Ну, не знаю, щось придумаю, мабуть, з нею. Побачимо. Так, надіюсь, мене хорошо чути. Бо у нас такий вітер щось. Вчора і сьогодні. Да, зараз вам розкажу, що я зробив з ремами. Покажу. Так, зараз покажу вам. Реми в мене не накриті. Ця ділянка вся не накрита. Тут ось мальвіна, тут такі зборна сортів. А тут ось чотири вулички ремів. Тут було куча цвіту, особливо от на мальгі. Вона в мене сама така була, саме більше її, сама краща. Загружена конкретно вона була. Дивіться, все під ноль. Ну, в принципі, все померзло. Вирішив її всю обрізати. Ну, всі ремонтантні. Оці не трогав. Вже мені вони якби не особо. А от реми ще, ще буде. Ще буде ягодка, може і краще, що я її зірвав першу. Буде кращий кущ, і тоді вже коли вона вже піде, мабуть, разом ось з мальвіною, з пізньою. Розкрив воно Азію. Зараз буду досаджувати. Так продивився, випадів зовсім мало. А розсади в мене ось, бачите, ось стаканчики, касети ще багато. Ну, будемо бачити, що з нею робити. Будемо дивитися. Завтра, до речі, передає плюс три знов. Але я так зрозумів, що плюс три це в повітрі, а на землі може бути і мінус один, і мінус два. Тому будемо, коротше, знову переживати. Ось. Моя Азія вся майже. Ще одна вуличка тут під агроволокном накрита. То я її вчора трошки досаджував, там пару випадів. Зараз вам покажу щас, який стан. А, дивіться, міжрядка. Міжрядка вся заросла е, теж кущами полуниці. Ну не знаю, що це буде. Вона зацвіла вже в мене. Ну, зараз покажу. Бур'яну трохи вже є. Бачите, такий бур'янець. І, ну, ягодки вже трохи є. Ось бачите, тут щось померзло, але ще щось. Бачите, ось так воно загружається. Теж Азія цього року мене радує. Не радує тільки погода.
Азія хоче. Вже добряче. Вуса вже теж, дивіться, вже пруть повним ходом. Потомство хоче давати. І дивіться, це міжрядка. Вся міжрядка теж зацвіла. В принципі, і ще й міжрядку не сильно побило. Бачите. Ну, міжрядка чуть-чуть пізніше, бачу, буде, але в принципі є теж вже ягодки. Короче, у нас такі справи, бачите? Красива, красива ягода, це Азія. Що тут говорити? О, все, дивіться. Хто не боїться? І в мене тут є. Бувається. Живуть тут. Бачите, які красотки. Ну, ось так. Ладно, хай собі ще живе. Тут і зелені, і сірі, коротше, всякі є. Ну, це не страшно. Страшніше це коли вужі якісь, змії. Ну, слава Богу, їх в себе на ділянці ще не зустрічав. Ну, така ситуація. Будемо ждати ще завтра. Коротше, завтра, післязавтра ще в нас ранки будуть холодні, тому, тому будемо накривати. Відкрию вже, мабуть, в суботу, там якраз у нас дощі починаються. Відкрию, хай вже буде відкрита, ранки у нас теж будуть теплі, там плюс десять, плюс дванадцять обіцяють, то, то вже не страшно. Тому будемо завтра дивитися і надіятися, що мороз буде не сильний або взагалі його не буде. Тому всім гарного врожаю.